Засуджувати і в жодному разі не сприяти. Херсонці, які мешкають в Івано-Франківську, висловилися стосовно проведення псевдореферендуму. Ольга Жукова 2 місяці прожила під окупацією. Чого вартий путінський режим, жінка відчула на собі. Каже, Росія позбавляє людей будь-якого голосу, і чергова спроба провести референдум – яскраве тому підтвердження.
У людей, які зараз в Херсоні, в них немає фізичної можливості зупинити цей процес, бо насправді окупаційним військам і владі не потрібні херсонці для того, щоб провести референдум. Організувати якусь масовку і зняти на камеру, або як от те, що я вчора читала, те, що вони планують ходити по домівках з автоматниками і змушувати людей голосувати, то про яке волевиявлення може йти річ? Ну, під дулом автомата це не волевиявлення, це примус.
Невизнання референдуму – це та реакція, яка має бути у всього суспільства, каже громадська активістка Оксана Глєбушкіна. Усе, що наразі намагається зробити окупаційна влада, не більше, ніж пропаганда.
Справді всі, хто виїхав, вони продовжують говорити про Херсон. І ми робимо все, щоб питання Херсону, питання його деокупації, воно не зникало з такого порядку денного на національному рівні і на міжнародному рівні також. Невизнання такого референдуму – це та реакція, яка має бути у всього суспільства. Це фейк, яка Росія вигадує сама для себе, для своєї аудиторії, для своїх людей, якими вони звикли керувати, маніпулювати і використовувати як зброю проти інших людей на території інших країн.
Українцям, які наразі живуть під окупаційним режимом, як ніколи потрібна підтримка, каже голова наглядової ради громадської організації «Нова генерація» Володимир Купрій.
Насправді це дуже тяжко психологічно і морально витримати той терор, який буде найближчі тижні і дні, тому що людей фактично обмежили свободу пересування, а їм фактично наказано, особливо в сільській місцевості, сидіти і не виходить за межі населеного пункту і дворів. Тому, звичайно, що ми можемо зробити в цій ситуації? Зараз в цій ситуації важливо морально підтримати їх.
Нагадаємо, псевдореферендуми на тимчасово захоплених територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей окупанти збираються проводити з 23 по 27 вересня. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.